Слава Україні! Слава Збройним силам України, які зараз протистоять орчій навалі кацапів, які хочуть нас поработити, знищити, просто стерти з лиця землі. Їм не важливі ми, не важливі люди, русскоговорящі ви, україномовний, неважливо. Це все прикриття, це все вже давно всі адекватні люди зрозуміли. Не забуваємо, що ми втрачаємо зараз найкращих своїх людей. Це смерть, яка забирає і бійців, і цивільне населення, дітей, жінок. Неважливо, в принципі, любе життя в нашій країні, в нашій Україні – це найкраще життя, яке зараз забирає ця кацапська навала. Тому ми, якщо ми залишимося живі, повинні пронести це в покоління, щоб ніяке російське кодло не змогло більше піддобритися і сказати, що ми з вами один народ, ми так більше не можемо, это все Путін, ми не виноваты. Хай будуть прокляті всі ті сто сорок п'ять мільйонів кацапів, навіть з нашими родичами, я думаю, у багатьох така сама ситуація. В частности, наші родичі, коли пишуть тобі в Вайбері: мы вас освобождаем, и если вам что-то не нравится, вы можете собрать все свои вещи и свалить на Польшу. Это те люди, которые приезжали к нам в гости в две тысячи восьмом — две тысячи десятом году, если я не, ну, не путаю. Сосили Путина, Медведева и всю ту кодлу, говорили, какие мы хорошие, работящие. Но по сравнению с сейчас, то, что у нас есть раньше, у нас вообще, считай, ничего не было. Ну, а теперь все поменялось. Ну, а зараз тепер до тематики відео. Здрасте.
До свидания.
<laughs> До тематики відео. Значить, трішки покажу вам, як ми тут граємося, як ми гралися з брикетами, паливними брикетами, які робляться з макухи, зі сміття, з одвівок, з бур'янів, трошки щепи навіть додавали. Свій досвід вам розповім. І, ну, сподіваюся, що нічого не забуду і все розповім, всі тонкощі. Значить, штука, в принципі, працююча. Зараз я маю на увазі брикетувальники шнекового зразку, так би мовити, пресувальні, так? Шнеком ті, що пресуються, як маслопрес по, ну, по принципу. Значить, що у нас є? З чим ми гралися? Е, були у нас е, макухи, залишки, так би мовити, які не реалізувалися, і ми їх переробляли теж в брикетики. У нас три види, тут я підготував вам зразочків. Значить, отаке, отакий вигляд він має. Це з чистої макухи, це в пакеті я для прикладу, щоб не попутатися.
Далі у нас тут чисто зі сміття, з одвівок соняшника, ну таке палички, там може полупусте десь, може деякий бур'янець. Отакий він вигляд має, такий більш коричнюватий. Значить, що по досвіду? По щільності вони однакові. І отакий зразочок. Це у нас тут все в місті. В якій пропорції не скажу, приблизно е, там сорок п'ять на сорок п'ять відсотків або сорок сім відсотків це макуха і відвівки соняшників. І трішечки отакої щепи додавали щепорізом, те, що у нас шків, від шківа є щепоріз. Отака щепа була міленька і трішечки щепи додавали. В перерізі він у нас виходить ось такий, бачите, видно там, я думаю, якісь дерев'яшечки. Достатньо міцні. Ось. В поперечному перерізі видно отаку штучку, дерев'яшка, тобто. Багато не можна на такий прес, звісно, кидати. Значить, що по тонкощам роботи? Значить, щільність е, на вагу, вага, тобто при е, однакових розмірах однакова, що в макух, от з макухи, що зі сміття, що в міксі, так би мовити. Горять вони дуже добре, горять. Е, якщо відносити, рахувати дрова там на акацію, не акацію, ну, тобто я не Укрдержстандартметртехнологія, якби, але приблизно скажу так, що вони набагато довше горять, якщо брати однакову вагу дров і вагу брикетів. Горять навіть в звичайній пічці. У нас от е, є газ, є триста вісімдесят опалення, є плита. В плиті парове в-, зроблене. Тобто навіть в звичайній плиті вони горять добре, набагато краще, набагато довше, ніж звичайні дрова. Тобто тема працююча і тема така, м, подобається. Якщо брати на купівлю брикети, то в принципі ціна у нас ще щось продають чотири п'ятсот, п'ять, шість, там, ну дивлячись, які е, складові в цих брикетах. Тому, в принципі, я думаю, можете подумати, тому що якщо порахувати ціну дров, якщо купувати, так? І в кубах вони там продаються, який там вага на куб, це треба дізнаватися, я не підраховував цього, цієї тонкощі, чесне слово, але можете порахувати самі, кому цікаво. Плюс зольності майже немає з цього всього діла, і горить воно, ну, температура ка пе де набагато більше, набагато, реально їх треба, ну, разів в три менше, ніж дров. Ну, це так, не буду прям так на цьому настоювати, просто от те, що помічено зразу. Це я шматочок відривав від оцього, по-моєму, щоб їх зважити, перевірити вагу на е, довжину, на розміри, на щільність, тобто перевірити. Ну, там похибка пару грамів. Е, якщо брати відрізочок, ну, оце виходить, у нас можна показати, навіть з макухи взяти, сто тридцять чимось, да, сто тридцять чотири грами.
І цей у нас, ну, по-моєму, я важу щось там, о, ну, сто тридцять шість. Ну, вони по довжині трошки, може, там плюс-мінус відрізняються. От сто тридцять один. Ну, не прямо ж так під лінійку я їх відламував. Але, тим не менш, штука цікава. Якщо займатися, ну, як ми от олією займаємося трошки, е, і є сміття, є відвівки, є макуха з залишки, які не реалізуються. Тобто собі там залишаємо на продаж, не на продаж, але якщо купа велика збирається, то ми її потихеньку переробляємо. І штука працююча. Ну і наостанок така кубка у нас тут вийшла, значить, приблизно розмірами метра три, е, на метра два з чимось і висотою метра, метр тридцять, метр сорок. Оце тут тонни чотири приблизно брикета. Різний брикет є. І навіть з соломою пробували, світліша частина, бачите, понизу. Але соло, ну, відвівки з ячменя були, там таке, є й таке діло. Але вони не такі міцні, якщо їх, ну, багато додаєш соломи, не такі міцні. Плюс, який нюанс є? Нюанс волійності ваших відходів і нюанс вологості. Тобто, якщо ми брали бур'яни, от лободу ми як соняшники відвівали, була лобода, вона там прям зелені насіння були, вона давала дуже багато вологи, і треба було додавати більше макухи для того, щоб їх не розривало, тому що їх від вологи розриває, вони меншої щільності, менш міцні на гарячу, і, е, ну, получається, всі в тріщинах такі, я думаю, ну, звісно, вони швидше будуть горіти. Але, тим не менш, якщо робити собі, самому, то нормально. Е, вихід з цього є, тобто треба, щоб з місяцок або й два сміття полежало, саме собі там перегоріло, перепріло, е, підсушилося, так би мовити, від того, що воно згорить, спріє. І тоді все буде більш-менш нормально. Ось приклад, до речі, оце з бур'янами, як було. Макухи додавали мінімум, тому що багато дуже не було. І він отакий ось, ось тріщинки, дивіться, на ньому видно. Є тріщини. Оце волога виходила. Температура робоча, якщо так, вісімдесят градусів була робочої частини, то коли працювали з бур'янами з такими, то е, десь там шістдесят-сімдесят градусів і дуже багато виділялося пару. Це тоді, коли було багато бур'янів зелених. Тут ми і соломки додавали, і макухи, ну, підмішували, я ж кажу, якби знали б цей би прикол раніше, то ми б Е, не так багато робили з чистої макухи, а робили б запас, щоб був е, для того, щоб можна було зробити мікс, так би мовити. Але тим не менш, вони як е, е, остигли вже, холодні стали, вони нормальні для себе, для продажу не піде. Ну, для продажу у нас немає е, в цьому плані нічого. Для себе піде, але тим не менш такий урок вам, ну, може досвід комусь знадобиться, що сильно сире переробляти не можна. Тобто треба міксувати або з, з чистим сміттям з соняшників, якщо бур'янів багато, там амброзія, це там реп'яхи, може там, ну, коротше, багато нюансиків, багато ж різних бур'янів є. Так просто нічого не робиться, всюди повинна бути якась мінімальна технологія. І тому при її порушенні будуть отакі нюансики. Не смертельні для особистого використання, а для продажу не дуже добре. Зберігається воно під стріхою, під двійною такою закрили, ну, щоб прямо якби дощу там нічого не було. Ну, так будуть зберігатися і так будемо користуватися. Тому що все ж таки підстрахувати себе не завадило б, бо зараз свинособаки руські б'ють по інфраструктурі, і тому Бог його знає, що буде зі світлом, з газом. А як не крути, дім свій опалювати треба. Тому готуємося як можемо. І поки нам дозволяє це робити З С У, тому що ми в Україні. І гріх жалітися. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.